Відеозйомку комісії.
Да, шановні депутати, ви ж знаєте, що ми ведемо відеозйомку згідно з внесення змін до закону України про місцеве самоврядування. Всі комісії записуються і записуються сесії сільської ради і виставляються на сайт. Сьогодні у нас спільне засідання бюджетної і земельної комісії, тому є пропозиція, якщо ніхто не заперечить, розпочати і під головуванням голови бюджетної комісії Турчинович Наталії Миколаївни. Не буде заперечень?
Ні.
Так, тому приступаємо до першого питання. Про внесення змін до показників бюджету сільської територіальної громади на 24 рік доповідає Петюкевич Ніна Івановна.
Я буду доповідати. Виконання дохідної частини сільського бюджету на 111% дає нам можливість вносити зміни до дохідної видаткової частини бюджету Кам'янопотоківської сільської територіальної громади. Ми вносимо зміни до бюджету на загальну суму 2 мільйона 873 тисячі 230 гривень. Збільшуються доходи по тих статтях доходів, які перевиконані, і збільшуються видатки. Основна частина коштів направляється на відділ освіти, спорту, культури та туризму виконавчого комітету. Це заробітна плата з нарахуваннями 1 009 430 гривень, енергоносії 470 тисяч гривень, підготовка, інші видатки – це підготовка установ до початку опалювального сезону і ремонт пожежної сигналізації. На виконавчий комітет ми направляємо 20 тисяч для сплати судового збору, так як ви знаєте, ми подаємо позовні заяви, нам вже не вистачає коштів для сплати судового збору. На соціальний захист направляємо кошти на виплату матеріальної допомоги згідно заяв і згідно програми «Захисник вітчизни». І на службу у справах дітей 90 тисяч. Всього 2 мільйони 873 тисячі 230 гривень. І отримувачам коштів ми направляємо двом комунальним на заробітну плату з нарахуваннями, оплату пального і пожежній Кам'янопотоківській місцевій пожежній охороні на заробітну плату частково на жовтень і первинній медицині нашому ПМСД Кам'янопотоківському ми додаємо на природний газ і на техобслуговування газового обладнання і на придбання брикетів для ФАПу села Чикалівка.
Угу. В проєкті рішення все є.
Додатки до рішення є, розподіл видатків тут.
Є пропозиція голосувати.
Голосувати за те, щоб винести на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Розгляд подання начальника Кам'янопотоківської місцевої пожежної охорони Сніжка Віталія Володимировича від 09.09.24 року номер 15/33. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, звернулася до начальник Кам'янопотоківської місцевої пожежної охорони, просять виділити 180 тисяч на забезпечення діяльності, на оплату праці та з нарахуваннями. Проектом рішення передбачено виділити 180 тисяч.
Питань немає? Виносимо на розгляд сесії.
Немає.
Хто за? Проти, утримався. Одноголосно. Про розгляд подання начальника відділу освіти, культури, спорту та туризму Вальчук Марини Миколаївни від 29.07.24 року номер 337. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Звернувся до нас відділ освіти, культури та спорту, просять виділити 25 тисяч на оплату за встановлення котла та обладнання в закладу дошкільної освіти «Журавушка». Виділяємо проектом рішення 25 тисяч на встановлення котла.
Нема питань? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Про розгляд подання начальника відділу освіти, культури, спорту та туризму Вальчук Марини Миколаївни від 29.07.2024 року номер 339. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Звертається відділ освіти, просить виділити кошти на 83 тисячі на проведення технічного обслуговування газопроводів та газового обладнання. А проектом рішення передбачено виділити 83 тисячі.
Є питання? Нема.
Немає.
Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Про розгляд подання начальника відділу освіти, культури, спорту та туризму Вальчук Марини Миколаївни від 29.07.24 року номер 342.
Звертається відділ освіти до нас, просить виділити кошти в сумі 57 тисяч гривень на технічне обслуговування вогнегасників. Проектом рішення передбачено виділити 57 тисяч на технічне обслуговування вогнегасників.
Питань немає? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Про розгляд подання начальника відділу освіти, культури, спорту та туризму Вальчук Марини Миколаївни від 29.07.24 року номер 338. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Звертається відділ освіти, просить виділити 98 тисяч для безперебійної роботи закладу загальної середньої освіти Садківський ліцей. Це вони просять для заміну обладнання, газового обладнання в школі. Проектом рішення передбачено виділити 98 тисяч на заміну обладнання.
Є питання?
Немає.
Пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Про розгляд подання начальника відділу освіти, культури, спорту та туризму Вальчук Марини Миколаївни від 13.08.2024 року номер 361. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Відділ освіти звертається з просьбою виділити 7 тисяч гривень на повірку засобів вимірювання техніки, а саме манометрів. Проектом рішення передбачено виділити 7 тисяч на дані заходи.
Нема питань? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Про розгляд подання начальника відділу освіти, культури, спорту та туризму Вальчук Марини Миколаївни від 19.08.24 року номер 372. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Звертається відділ освіти, просить виділити 20 тисяч гривень на придбання установку обладнання Відповідно до плану евакуації в Кам'янопотоківському ліцеї. Да, в Кам'янопотоківському ліцеї згідно плану евакуації необхідно було виконати план евакуації, тому проектом рішення передбачено 20 тисяч гривень.
Є питання? Нема. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Розгляд подання начальника відділу освіти, культури, спорту та туризму Вальчук Марини Миколаївни номер 400 від 09.09.24 року. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Відділ освіти, культури, спорту та туризму звертається з проханням виділити кошти 60 тисяч гривень на придбання дров для опалення приміщення дошкільного закладу «Ялинка» за адресою село Роєва, Крюківська, 14А. Проектом рішення передбачено виділити 60 тисяч на придбання дров.
Питань немає? Немає. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Розгляд подання начальника відділу освіти, культури, спорту та туризму Вальчук Марини Миколаївни номер 403 від 09.09.24 року. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Відділ освіти, культури, спорту та туризму звертається з проханням виділити кошти на заробітну плату закладам дошкільної освіти та закладам шкільної освіти та виділити кошти на придбання природного газу. Проектом рішення передбачено виділити 1 мільйон 9 тисяч 430 гривень на збільшення фонду заробітної плати, а саме по закладах дошкільної освіти 496 тисяч 300, по закладам шкільної освіти 513 тисяч 130 і на природний газ 410 тисяч гривень.
Питань немає? Виносимо на розгляд сесії дане питання. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про розгляд подання начальника відділу соціального захисту, послуг та справ дітей Кай Ірини Вадимівни номер 03-24/178 від 09.09.24 року. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Так, відділ соціального захисту послуг справ дітей звертається до нас з проханням виділити кошти в сумі 131 тисячу, з них по програмі соціального захисту 20 тисяч надання матеріальної допомоги і по програмі «Захисник України» 111 тисяч.
Немає питань? Пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про списання основних засобів доповідає Вальчук Марина Миколаївна, начальник відділу освіти, культури, спорту та туризму.
Шановні депутати, відділ освіти, культури, спорту та туризму просить вас надати дозвіл на списання основних засобів та необоротних матеріальних активів у зв'язку з тим, що вони знаходяться у непридатному для експлуатації стані. Обладнання відпрацювало свій термін експлуатації, перелік обладнання додається до проекту рішення сесії.
Просимо надати дозвіл на списання.
Немає заперечень. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Так, про списання основних засобів теж доповідає начальник відділу освіти, культури, спорту та туризму Вальчук Марина Миколаївна.
Подібне питання ми просимо дозволити списати той котел в Журавушки, який прийшов в негодність, і заміняємо ми його на новий, він вже є, установлюємо. Просимо дати дозвіл.
Нема питань? Нема. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про розгляд подання директора комунального підприємства Кам'янське Турчиновича Ігоря Михайловича від 09.09.24 року номер 01-15/71. Доповідає Жанна Петрівна Кутенко.
Комунальне підприємство Кам'янське звертається до нас з проханням виділити кошти в сумі 240 тисяч на заробітну плату та на придбання бензину. На придбання бензину 36 тисяч, все остальне на заробітну плату з нарахуванням.
Нема питань?
Немає.
Виносимо на розгляд сесії. За, проти, утримався одноголосно. Про розгляд подання директора комунального підприємства Білецьківське Діді Миколи Олексійовича від 09.09.24 року номер 54. Доповідає Жанна Петрівна.
Комунальне підприємство Білецьке звертається з проханням виділити кошти в сумі 100 тисяч гривень на заробітну плату з нарахуваннями. Проектом рішення передбачено виділити 100 тисяч гривень.
Нема питань? Виносимо на розгляд сесії. За, проти, утримався одноголосно. Про розгляд подання директора комунального підприємства Кам'янопотоківський центр первинної медико-санітарної допомоги Кучеренка Леоніда Миколайовича номер 179 від 05.09.24 року. Доповідає Жанна Петрівна.
Звертається до нас комунальне підприємство Кам'янопотоківський центр первинної медико-санітарної допомоги. Вони звертаються до нас з проханням виділити кошти. Проектом рішення передбачено виділити 190 тисяч гривень на придбання природного газу, 32 тисячі 800 на технічне обслуговування газових
Газове обладнання.
обладнання і 20 тисяч на придбання паливних брикетів для Чикалівського ФАПу.
Угу. Є питання? Нема.
Немає.
Пропоную проголосувати за винесення на сесії даного питання. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Про розгляд подання начальника служби у справах дітей виконавчого комітету Гобжили Юлії Олександрівни. Доповідає Жанна Петрівна Кутенко.
Звертається служба у справах дітей виділити кошти 90 тисяч гривень на юридичні послуги. Ви всі знаєте, що служба у справах дітей веде судові справи в судах, тому необхідна юридична послуга. Виділяємо 90 тисяч гривень.
Виносимо дане питання на розгляд сесії. Питань немає? Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про внесення змін до штатного розпису закладу загальної середньої освіти Садківського ліцею доповідає Вальчук Марина Миколаївна, начальник відділу освіти, культури, спорту та туризму.
Шановні депутати, Виникла необхідність ввести додаткові 0,5 ставки логопеда в зв'язку з тим, що у нас достатня кількість дітей, яким рішенням ЕРЦ винесено додаткові корекційні години логопеда. Згідно законодавчих актів ми маємо право це зробити, тому просимо змінити штат Ситківського ліцею введенням вчителя логопеда 0,5 ставки.
Мгм. Є питання?
Немає.
Немає. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про продовження викладання курсу «Економіка» у закладах освіти Кам'янопотоківської сільської ради доповідає Вальчук Марина Миколаївна.
Шановні депутати, в минулому році в закладах освіти Кам'янопотоківської сільської ради запроваджений курс «Економічна освіта Полтавщина». В цьому році треба закінчити для учнів 9 класу, які розпочали в тому році в 8 цей курс. І тому ми просимо виділити додаткові кошти в сумі 14 тисяч 608 гривень для викладання цього курсу в 9 класах наших закладів у першому семестрі 24-25 навчального року.
Ну, зрозуміло. Питання є?
Немає.
Немає. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про виділення коштів на виплату одноразової грошової допомоги випускникам навчальних закладів із числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, доповідає Вальчук Марина Миколаївна.
Шановні депутати, ви всі знаєте, вами затверджений і програма, і порядок виплати, і списки дітей ми з вами розглядали. Звернулась до нас мама-вихователька Середенко Тетяна Анатоліївна, яка просить виплатити одноразову грошову допомогу випускникам навчальних закладах із числа сиріт дітей, дітям, які знаходяться під її опікою, Хамідуліна Людмила Андріївна і Вовк Анастасія Валеріївна.
Питань немає?
Немає.
Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Віктор Степанович, голосуйте, будь ласка. Про затвердження зразка номерної печатки державного реєстратора та опису печатки державного реєстратора відділу з питань забезпечення діяльності Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Кам'янопотоківської сільської ради доповідає Мулявка Олеся Павлівна, начальник ЦНАП.
Добрий день, шановні присутні депутати. У нас розпочинає свою роботу державний реєстратор у сфері реєстрації речового права, тому для цього необхідно нам затвердити і печать, і інформаційні картки, ну, в общем, процедурні ці всі питання вирішити. Тому, якщо є питання, по цьому питайте.
Нема питань?
Немає.
Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про закріплення гербової номерної печатки за працівником відділу з питань забезпечення діяльності ЦНАП Кам'янопотоківської сільської ради доповідає Олеся Павлівна Мулявка.
Ну, знову ж таки, це для роботи державного реєстратора необхідні дії здійснюються. Затверджуються печатки і
Закріплюється працівник.
Да, закріплюється за нею, за цим працівником.
Мгм. Хто буде відповідальний?
Відповідальна буде Левицька Ірина Павлівна.
Ірина Павлівна. Є питання? Нема. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг, що надаються через відділ з питань забезпечення діяльності Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Кам'янопотоківської сільської ради. Доповідає Муляка Олеся Павлівна.
Ну, також на кожну послугу, адміністративну послугу розробляється інформаційна і технологічна картка. Інформаційна несе інформацію безпосередньо про саму послугу, технологічна про процеси надання цієї послуги. Тому це також для роботи державного реєстратора.
Нема питань. Виносимо дане питання на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про затвердження акту на списання основних засобів та інших необоротних матеріальних активів доповідає Петікевич Ніна Іванівна, начальник, головний бухгалтер виконавчого комітету.
Ми вже почали підготовку до інвентаризації і частково починаємо списувати основні засоби і інші необоротні матеріальні активи, які непридатні до подальшого користування, і їхній ремонт є не економічно, немає економічної вигоди від їхнього ремонту. Це принтер 2005 року випуска, це комп'ютер 2004 року випуска, це факс, це мобільний телефон 2009 року випуска. Ну, всього ми списуємо на 17 тисяч 928 гривень.
Немає питань. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про припинення Білецьківської сільської ради
Да.
шляхом приєднання до роботи, навірно.
Да.
Про припинення роботи Білецької сільської ради шляхом приєднання до Кам'янопотоківської сільської ради.
Ні.
Доповідає Бутенко Жанна Петрівна, секретар.
Шановні депутати, ви всі знаєте, що об'єдналась Білецька Кам'янопотоківська сільська рада. Ми приймали рішення раніше про реорганізацію Білецької сільської ради. На сьогоднішній день нам необхідно прийняти таке рішення про приєднання, те, щоб ми внесли в реєстр, щоб Білецьку сільську раду ми, ну, розпочали процедуру закриття такої як сільської ради.
Є питання?
Юридичної особи.
Є питання?
Немає.
Немає. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про затвердження програми забезпечення дровами соціально незахищених верств населення Кам'янопотоківської сільської територіальної громади у 2024 році. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, є пропозиція прийняти таку програму. Ви всі знаєте, багато велика, ну, кількість звернень людей, які Просять надати допомогу в отриманні дров, але в зв'язку, ну, ми не можемо їх так надати, але є програма для соціально незахищених верств населення. Дана програма передбачає категорію, кому ми надаємо програму, порядок надання, це буде компенсація. Тобто люди придбають дрова, щоб ми знали, що ці кошти йдуть саме на дрова, а не на щось інше. Проведення акт, є комісія, проведення акту обстеження, підтвердження, що люди дійсно пользуються пічним опаленням, а не газом або, ну, там, іншими видами. І дана є пропозиція затвердити дану програму.
Є питання? Немає. Виносимо дане питання на розгляд сесії. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про прийомку передачу пам'яток історії, які фактично розташовані на території Кам'янопотоківської сільської територіальної громади. Доповідає Жанна Петрівна Вітенко.
Шановні депутати, до нас неодноразово надходять звернення, надходили від Департаменту освіти і культури, Департаменту культури і туризму, також від міської ради. Є дві пам'ятки. Це могила Миколи Виноградова, радянського льотчика, Деївський ліс, і братська могила воїнів-ополченців міста Кременчука, які загинули 9 серпня 41 року. Дані пам'ятки знаходяться, перебувають у місті Кременчуці на балансі, але фактично вони знаходяться на території нашої територіальної громади. Тому є пропозиція дані пам'ятки прийняти на баланс. Даним проектом рішення передбачено створення комісії і здійснення прийомки передачі даних пам'яток на наш баланс.
Є питання? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про внесення змін та доповнення до переліку адміністративних послуг, які надаються через ЦНАП виконавчого комітету, доповідає Мулявка Олеся Павлівна.
Від 2 серпня 2022 року було прийнято розпорядження 722, яке внесло зміни в розпорядження від 16 травня 2014 року 523 р, там, де є перелік послуг, які є обов'язковими для надання через Центр надання адміністративних послуг виконавчої влади і в порядку делегованих також. Цим розпорядженням внесено зміни в певні найменування послуг, деякі послуги виключені, а деякі добавлені. В додатку до рішення є ці всі зміни, тобто, якщо є питання, задавайте.
Питань немає? Немає, все ясно. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про укладення угоди про співпрацю між Головним управлінням Держгеокадастру Полтавської області та виконавчим комітетом Кам'янопотоківської сільської ради у сфері надання адміністративних послуг, доповідає Гулявка Олеся Павлівна.
Також у нас переліком передбачено послуги Державного земельного кадастру, і тому для того, щоб врегулювати наші відносини, ми складаємо угоду, підписуємо угоду, і також Будемо направляти спеціалістів на навчання, щоб мати змогу надавати ці послуги.
Питань нема? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про укладення договору про надання перекладу на українську жестову мову доповідає Мулявка Леся Павлівна.
Ну, ми всі знаємо, що по принципам безбар'єрності у нас має бути доступність для всіх верств населення з тими чи іншими проблемами з здоров'ям. І тому для того, щоб ми мали доступ до посилання 24 на 7, де можна буде жестовою мовою, ну, там, скажімо, обслуговувати людей, які звернулися з порушенням слуху, які мають проблеми з порушенням слуху. Тому нам треба підписати такий договір.
Є питання? Ні. Немає. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про внесення змін до місцевої цільової програми розвитку шкільної та дошкільної освіти на території Кам'янопотоківської сільської ради 2021-2025 роки в новій редакції. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, зміни передбачають собою, ми вносимо до програми такі пункти, як проведення огляду системи протипожежної сигналізації, системи оповіщення, проведення огляду та технічного звіту пожежних резервуарів навчальних закладів, лінійно-інженерних мереж системи внутрішнього протипожежного постачання та іншого обладнання, яке забезпечує пожежну безпеку в навчальних закладах.
Питання є?
Немає.
Нема. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Слідуюче питання. Про проведення огляду системи протипожежної сигналізації, системи оповіщення у Кам'янопотоківському ліцеї імені Новохатька, Садківському ліцеї, Білецьківському ліцеї та Чечелівській гімназії, закладі дошкільної освіти «Журавушка», закладі дошкільної освіти «Ялинка», структурному підрозділі «Колосок» закладу дошкільної освіти «Ялинка» та огляд пожежних резервуарів навчальних закладів, лінійно-інженерних мереж, систем внутрішнього протипожежного постачання та іншого обладнання, яке забезпечує пожежну безпеку в навчальних закладах. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, в зв'язку з тим, що система монтувалася вже, пройшла велика кількість років, нам необхідно знати, яка система на сьогоднішній день, ну, в якому вона состоянні на сьогоднішній день вся протипожежна перебуває. Тому є пропозиція прийняти таке рішення.
Питань нема?
Немає.
Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Олександр Іванович, хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до питань матеріальної допомоги. Про розгляд заяви громадянки Мороз, громадянина Мороза Віктора Васильовича. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Ну, є пропозиція, щоб ми по цим заявам, ну, доповіли одразу по всім, да, а потім ми проголосуємо окремо по кожному.
Пройшли зразу.
Давайте. Мороз Віктор Васильович звертається до нас Так, Кам'яні Потоки, житель Кам'яні Потоки, вулиця Гагаріна, 24. Звертається до нас з проханням надати матеріальну допомогу на реабілітацію після операції на сечовому міхурі. Онкохворий.
А що? Не можу. Ні. Нема. Давайте проектом рішення, що передбачено.
Давайте, ну, у нас же ж є всі документи, всі бажаючі можуть ознайомитися.
Да, да.
Просто озвучуйте яку суму і я думаю, що це достатньо
Да, Да, і суму, я так теж вважаю.
Давайте.
буде.
Мороз Віктор Васильович, Кам'яні Потоки, Героїв України, 24.
Угу.
Є пропозиція виділити 5 тисяч гривень.
Угу.
Що й адресу нельзя казати.
Ні, адресу можете називати, да, просто без інформації про стан
Може.
Мгм.
здоров'я.
Угу.
Бацюра Олена Володимирівна, жителька села Кам'яні Потоки, вулиця Шевченка, 7.
Юля, якщо будуть діагнозом, треба буде убрати. Хорошо?
Сім?
7, да.
Угу.
Ні, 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 це адреса.
А, адреса.
Адреса.
Сума.
Це дитина з числа сиріт і з осіб сиріт, і тяжке матеріальне становище.
Тяжке, да, тяжке матеріальне становище.
Вона звернулася, як тяжке матеріальне.
Угу.
Дала вона, що малозабезпечена, да, довідочку?
Да.
А що по проекту?
Ну, якщо документи всі є.
Суми нема?
Ні, я не ставилась. Ну, 3 тисячі, я думаю.
Ну, є пропозиція 3000, давайте, якщо залишимо так.
Угу.
Так.
Посмітний.
Посмітний Віктор Петрович, житель села Садки, вулиця Нерудна, 30. Ну, він да, інвалід. Ну,
Ну, маленька.
Особа сума.
3, ну, я не знаю скільки.
3 тисячі.
3 тисячі гривень.
Угу.
Є другі пропозиції?
Нема.
Нема.
Будяк Валентина Петрівна, село Білецька, вулиця Герендіброва, 17. Ну, 5 тисяч гривень.
Перша вона в цьому році.
Ні, в цьому році вона вперше.
Там проблеми зі здоров'ям.
Да.
Да.
Да, це нормально.
Кулініч Вікторія Миколаївна, жителька села Чеча, вулиця Соборна, 40. Вона звертається до нас надати матеріальну допомогу у зв'язку з тяжким матеріальним становищем. Чоловік перебуває в ЗСУ, ви знаєте, він не один раз був поранений. Ну, є пропозиція 5 тисяч гривень.
Угу. Добре.
Так, хто там наступний?
Петриченко.
Петриченко Олексій Миколайович.
Угу.
Просить надати допомогу на лікування. Є пропозиція 5 тисяч гривень.
Угу.
Стрижак Алла Миколаївна, Білецька, Садова, 72.
А Краснікову?
Краснікова Ольга Петрівна.
Краснікова, Краснікова Ольга Петрівна, вона проживає без реєстрації
Маланка.
в Маламівці. Є пропозиція 5 тисяч гривень. Тяжке матеріальне становище.
Угу. Угу.
Стрижак Алла Миколаївна, село Білецьківка, вулиця Садова, 72. Є пропозиція 5 тисяч гривень.
Стрижак?
Стрижак, да, Алла Миколаївна.
Ще не давали питання.
Не було.
Ну, дивіться, в неї тяжке, да, ну, то
Не кажу.
Хорошо.
становище по довідках.
Угу.
Котенок Владислав Миколаївич, житель села Новоселівка, вулиця Миру, 17, просить надати матеріальну допомогу на лікування.
Три.
3 тисячі гривень.
Угу.
Пацюк Галина Миколаївна, Підгірна, вулиця Лісова, 65. Ну, є пропозиція 5 тисяч гривень.
Угу.
Крошка Любов Миколаївна, Білецька, Центральна, 67. Є пропозиція на лікування, пропозиція 5 тисяч гривень.
Угу.
Так, і
Материнська
Материнська. Де в мене заява Материнська?
Людмила Іванівна.
Материнська Людмила Іванівна звертається в зв'язку з тяжким матеріальним становищем. Да, є пропозиція 3 тисячі гривень.
3 тисячі.
Угу. Так, це всі, хто писав на матеріальну допомогу, правильно?
Да.
Є питання? Немає. Виносимо ці всі заяви на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.